З перших уст про головне розповіли бойові офіцери Збройних сил України про ветеранську політику. Для представників влади та активістів осередку громадської організації «Захист держави Хмельницький» це безцінна інформація, адже ніхто, окрім тих, хто боронив чи боронить державу, не знає, чого потребує ветеран, повернувшись додому.
Сьогодні надзвичайний захід, і його особливістю, його родзинкою, його важливістю є те, що ми сьогодні мали можливість живого спілкування з нашими військовими, з тими, хто прямо зараз тримає фронт, прямо зараз здобуває нашу перемогу, прямо зараз творить майбутнє України. Так, ми сьогодні залучили для того, щоб військових, їх потреби, їх проблеми, інколи крик душі почули і представники влади, і представники громадських організацій, які щиро бажають допомагати. Але головне те, що ми дали можливість військовим сказати, що їх турбує і чого би вони хотіли. Саме тому цей захід безцінний. І ми будемо продовжувати в такому форматі, тому що саме так народжуються найбільш ефективні формати допомоги військовим.
Одне із ключових питань панельної дискусії – військовослужбовці у владі. Для голови комісії ветеранської політики Хмельницької обласної ради важливо почути думку самих захисників. Він переконаний, саме ці люди мають творити громади.
У нас проблеми в суспільстві за те, що ми живемо подвійними стандартами. Ми сьогодні при владі говоримо одне, а потім повертаємося і робимо зовсім інші дії. А хлопці, які були на передовій, в них подвійних стандартів немає. Це дуже легкий шлях боротьби, це один з шляхів боротьби з корупцією. В них немає подвійних стандартів, вони не можуть предати, це для них предательство. І коли в тебе побратим на руках погибає, коли тобі його треба тягнути 8 кілометрів, бо в нього ноги нема, розумієте, це настільки люди просто перезавантажуються, що в них подвійних стандартів немає.
Чимало потреб у ветеранів, які повернулися з фронту. Важлива кожна деталь та комфорт. Тому підход до ветеранської політики повинен бути на найвищому рівні. І його фундаментом має бути, безперечно, діалог із військовослужбовцями.
Якщо ми будемо бачити побратима, да, з яким було, ми знаємо, що він такий, такий, ми підемо і підтримуємо. Але коли ми бачимо, що говориться одне, як ви кажете, робиться друге, ну, не то, що не хочеться опускати руки, тому що ми розуміємо, що нічого не змінюється, нічого не змінюється. Коли ми бачимо побратима, він робить, ми йому допоможемо і підтримуємо. І це для держави, для наших побратимів, для суспільства. Оце все треба робити тільки таким чином. Ми не кажемо, що нам потрібно там, я не знаю що, просто не заважати. Якщо ви даєте, хочете, щоб ми робили, ми будемо робити.
Військовослужбовці на посадах в органах влади – це не привілей, це стимул суспільству ставати кращими та наслідувати, переконані бойові офіцери.
Коли в державних органах людина займає посаду, і вона воювала, служила, знає, що це таке робити, і вона або служить, воює, вона би подавала це приклад, по-перше, для цивільного населення, яке бігає, ховається і кричить, а чого інші не йдуть. І це би був приклад для людей, що в державних органах, державні посадовці подають приклад, вони йдуть, служать, воюють. Тобто і ми повинні йти.
Допоки ветеранська політика формується, наші захисники продовжують протистояти ворогу. Сьогодні мрія у кожного військовослужбовця одна – перемога. Однак кожен з них щоденно потребує зовсім невеликих, однак надважливих деталей.
Кожен з них мріє про маленькі деталі, маленькі такі складові, які допомагають їм стояти, їх мотивують і так далі. Вони мріють регулярно їздити в відпустку додому, бачити своїх рідних, близьких. Вони мріють про те, щоб їм дали новітню сучасну зброю, новітні сучасні прилади, які допоможуть їм здобувати цю перемогу і що їм облегшить оцей їхній труд, боротьбу на передньому краю.
За словами ініціаторів дискусійної панелі, це не єдиний захід, спрямований на діалог із військовослужбовцями. Це лише початок, який неодмінно матиме продовження, адже думка тих, кому ми завдячуємо відносно спокійним життям, заслуговує на увагу, а головне – на зміни. Юлія Кучер, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».